Привіт, красуні! Сьогодні розповім вам про дуже крутий засіб. Це система оновлення шкіри. Чому крутий? Тому що аналоги цьому засобу є лише в деяких косметичних салонах. А так у вас салон краси вже вдома. Це двохетапна система оновлення шкіри, яка звужує пори, яка оновлює верхній шар шкіри, робить шкіру гладенькою, ніжною та ще й бореться зі зморшками. Ну просто супер, правда? І вона складається лише з двох засобів: це скраб та сироватка, яка звужує пори. Скраб містить в собі мікрокристали оксиду алюмінію, які обережно відлущують верхні шари шкіри і дозволяють наступним засобам, які ви використовуєте, більш глибоко проникати і покращувати стан вашої шкіри. І сироватка, яка звужує пори, покращує сам колір обличчя і заспокоює після використання скрабу.